У Жидичині, що під Луцьком, створили пожежну команду, до якої війшли селяни і місцеві священники. Троє з них – ченці Свято-Миколаївського монастиря. Рятівниками стали з власної волі, аби посилити безпеку своєї громади. Презентація відважної п'ятірки розпочалася з молитви.
Тим, що трудяться, сприяй, і діла рук їхніх направ, і до завершення силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби.
Ієродиякону Полікарпу тридцять п'ять, каже, служіння Богу не має обмежуватися стінами храму. Тому пропозицію намісника стати до лав народних вогнеборців сприйняв беззаперечно, а одягнувши форму, багато довідався про свій новий фах.
Що таке пожежа, що таке взагалі полум'я, що таке вогнегасник, як надавати першу медичну допомогу навіть в разі якихось е, вогневих поранень чи ще щось так, так, так.
Тобто першочергове таке навчання було вже?
Да, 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 да.
Діяльність пожежної дружини закріплена юридично. Луцька міська рада, монастир та управління Де Ес Ен Ес у Волинській області підписали тристоронню угоду. Згідно її пунктів, монахів забезпечили найпростішими засобами для гасіння пожеж в житлових секторах та в екосистемах. Пересуватися новоспечені вогнеборці будуть на пожежній машині, обслуговувати і заправляти яку будуть коштами муніципалітету.
Десь в середньому, так як ми підрахували, за сезон біля ста п'ятдесяти викликів, біля ста п'ятдесяти викликів є різних таких от надзвичайних ситуацій. А коли воно на місці, буде такий пункт, така буде пожежна команда, вона зможе надавати ту первинну допомогу, саму першу необхідну, яку може додати. І ми домовилися, ну, звичайно, це була, певно, ключова така ініціатива Де Ес Ен Ес, це була їхня ініціатива, але ми домовилися, що буде наша участь, ми будемо фінансувати затратні всякі паливно-мастильні матеріали, забезпечення, ремонт автомобілів.
Жидичинський старостинський округ є одним з найвіддаленіших від обласного центру, розповідають у Де Ес Ен Ес. Інколи, щоб доїхати з Луцька до епіцентру займання, йде зо двадцять хвилин. Тепер же, дякуючи ченцям, час прибуття екіпірованого розрахунку скоротиться до семи.
Передали кілька комплектів бойового одягу, куртка, штани, захисний шолом. Відповідно, ми так само і розуміємо, що його буде постійно поновлюватись, тому що в будь-якому випадку під час ліквідації пожеж і надзвичайних ситуацій він буде зношуватися.
Люди діятимуть на добровільних засадах, без зарплатні, але будуть застрахованими. Досвід дій в надзвичайних ситуаціях мають.
Просто виїздили, коли було по потребі, коли в селі відбувається якась пожежа, то всі сусіди, а ми теж звичайні, хоч і живемо тут в монастирі, але звичайні сусіди своїм людям. І ми так само бігали і допомагали, але це все було такими кустарними, підручними <laughs> методами.
До своїх обов'язків ченці-пожежники приступають від сьогодні. Аби їх техніка не ламалася, самі завжди поверталися з виїздів у повному складі, провели обряд освячення. Якщо така практика формування добровольчих дружин приживеться, іншим монастирям Волині теж буде запропоновано стати до лав вогнеборців.